Вітаю вас на своєму каналі, друзі. Це канал Таня Синичка, Життя і квіти. І сьогодні відео про квіти, про хризантеми. Я на своєму каналі люблю записувати такі відео, які несуть якусь корисну інформацію. Це або відеорецепти, або поради. А це відео буде корисне, скоріш всього, більш для мене, ніж для вас. Тому що в цьому відео я буду розказувати про хризантеми. Це буде такий ніби відео-каталог, відеоогляд. Спочатку взялась писати в зошит, але вирішила все-таки, що в відеоформаті ця інформація збережеться на Ютубі краще. Я буду по каталогу, по номерах розказувати про кожну зі своїх хризантем, які я маю для продажу, які я продаю переважно весною черенками, щоб і я мала більше інформації, тому що вона забувається, яка хризантема коли цвіте, яка більш низька, яка більш висока. І ви, якщо ви захочете придбати хризантеми весною, мали більше інформації. В першу чергу розкажу про те, як я підписую. Я маю ось такі пластикові ножики, на яких маркером я пишу номери. Хризантеми я нумерую сама, це не якась загально прийнята нумерація. Я фотографую, на фотографії пишу певний номер, і так само той номер я пишу на ножик, і ножик запихаю під хризантему. І ось так вона зимує. Я слідкую, щоб маркер не стерся зимою від води, купую такі більш водостійкі маркери. І весною, от уже коли вони дають череночки, коли там розпускається зелень, я бачу номер, і ось по тих номерах так я вже контролюю цей процес. Ось так. Зараз я буду показувати різні хризантеми, і суперранні, і ранні, і середні, і пізні, але ті, які хризантеми, які вже не мають такого гарного цвітіння, які вже перецвіли, я буду на екран ставити фото. І фото, ну, такий момент цвітіння. І крім того, якщо цвітучі, я буду ставити, тому що фотографую їх постійно, буду ставити фото, які от як розквітає, як це за різні етапи цвітіння хризантем. Тому я думаю, що комусь та й буде цікаво. Ну, в першу чергу мені в цій ситуації. Тому приємного перегляду. Ще одне таке прохання для тих, хто знається на хризантемах, якщо будете дивитись моє відео.
Я не у всіх хризантем знаю назву, тому що коли я почала займатися хризантемами, я купувала різні-різні, я тими назвами не переймалася. Я купувала їх в першу чергу для себе, для краси. І, можливо, ну, деякі знаю, але більшість я не знаю. Тому, якщо вам відомо, як називається певний сорт, певна сортосесія, будь ласка, в коментарях напишіть. Там номер хризантеми, там, наприклад, номер 10, тире і назву цієї хризантеми. Отже, тут у мене вже хризантеми, які будуть зимувати. Це одна з діляночок. По дві, по три кожного я лишаю. Зараз пізніше підемо ще на одну ділянку. І от про всі ці хризантеми відео я буду записувати. Я розумію, що одне відео не поміститься, тому що хризантем досить таки багато, тому буде декілька частин. І так, під номером 1 у мене ось така хризантема жовта, пишна, така велика квіточка. Зараз уже вона перецвіла, вона зацвітає. У мене цього року, як ніколи, вона зацвіла ще в червні, так зазвичай десь з середини липня вона вже цвіте. Я поставлю зараз фото, який вигляд вона має. Ось тут ножик. І ось тут я написала номер 1. Ось так. Хризантема дає пишні квіти, дає гарний кущик. Ну, це вже те, що лишилося. Ну, це вже навіть я і сухі квіти не обриваю, ну, щоб сказати, що вона дуже гарна, яскрава хризантема. Квітне від липня і ось до цієї пори. Я думаю, що якби я ось так вчасно ще й обривала ось ці сухі квіти, то кущик був би непоганий ще й зараз. Під номером 2 у мене ось така хризантемка. Фото поставлю великого куща, тут просто не хочу далі йти. Маленький кущик, і тому показую, що він саме зараз дуже гарно квітне, бо великі кущі вже практично поперецвітали. Камера дає, бачу, більш такий світліший колір, насправді така досить таки темно-фіолетова, чи навіть чуть не до бордової. Така дуже гарна хризантемка. Вона також рання, вона зацвітає уже з початку серпня у мене і дуже довго квітне. Але чим мені вона подобається, що якщо пізніше садити черенки, от є більшість хризантем, пізніше садиш черенки, вона все рівно розцвітає раніше, але кущик нарощує менше. А ось ця хризантема, вона розквітає пізніше від пізньої посадки. Ось тут ще в мене одна така діляночка, також вже ті хризантеми, які лишаються на зиму, ще вони є такі, що саме тільки розквітають, є такі, що вже перецвіли.
І поїхали далі. Ось номер 2. Не знаю також назву, якщо знаєте, підкажіть. Так, підходимо до хризантеми, яка у мене під номером 3. Ось вона. Ось такий кущ. Ви розумієте, що такі кущі, які мали ідеальну форму, звичайно, я їх продала. Вже на маточники для себе лишаються такі, які трішки не в формі. Але разом з тим вона дуже гарна, вона ось така пишна. Вона не є рання, вона є вересень. Це вже, можна сказати, середня хризантема. Вона зацвітає десь в першій декаді, напевно, вересня. І от квітне до цього часу. Подивіться, який розкішний колір, які чудові квіти. Хризантема під номером 3. І ще вона буде і буде квітнути, тому що там ще є бульбашки. Дуже гарна. Під номером 4. Ця хризантема вже перецвіла. Ще лишились якісь там квіточки. Мені здається, що називається вона Трікі Вайт. Якщо я помиляюсь, виправте мене. Я поставлю фото її, цієї хризантеми, в найкращий момент цвітіння. Дуже вона такі гарні також дає кущі. Ну, ви ж розумієте, що лишився у мене той, який лишився. Я називаю її сніжинкою. Вона мені так, як коли такі кущі круглі, гарні, ну, розкішні. І завжди вона низенька, вона ніколи не йде догори, навіть якщо загуститься, тобто якщо не черенкована. Це хризантема у мене під номером 4. Під номером 5 у мене хризантема, яка називається світанок. Також вона суперрання, ось вона у мене. Ще є в одному місці один кущ, вже до того не піду, але вона вже повністю перецвіла. В крайньому випадку у мене вона вже перецвіла. Зацвітати вона почала ще в серпні. І, можна сказати, до цього часу квітла. Все. Зараз уже кінець її цвітіння. Ось хризантема номер 5. Називається «Світанок». Сортосесія «Світанок». Так, номер 6. Ось тут. Також вона вже, ну, можна сказати, була красивіша, коли, там, припустимо, тиждень-два назад. Досить таки довго квітне. Були такі круглі, гарні кущики. Цей вже, ну, але все ж таки вона цікава. Подивіться, які квіточки. Ось. Такі в крапочку якісь.
Мені подобається. Назви також не знаю. Так, під номером 7. Зараз підемо, десь тут є близько, щоб далеко не йти. Он така жовта, вона в мене кожного року йде під номером 7, її я не змінюю. Ось вона. Номер 7, поставлю фото гарне, тому що це десь там є і більші кущі. От зараз саме її пік цвітіння, жовтень. І вона дуже-дуже довго цвіте, вона цвіте прямо до листопада. Ось ця хризантемка в мене під номером 8. Також назву її я не знаю. Якщо знаєте, напишіть. Ось такі дрібненькі зірочки, але в загальному кущ розкішний. Я лишила їй навіть 4 кущики цього року, бо з весни таких кущів замовляли багато. Номер 9. Ось така ромашкоподібна хризантема. Ось вона така не пишна, скажімо так, пелюсточки в один ряд. Але подивіться, який вигляд вона має розкішний. Ось так два кущики у мене тут росте. Ще у мене ось там третій, його я звідси не видно, але вона дуже класна. Тут у мене є також ромашкоподібна така схожа, але вона пишніша. Тут, бачите, ці пелюсточки вже в два, а то й три ряда, можна сказати. А це хризантемка номер 9. Під номером 10. Під номером 10 у мене ось така розкішна ромашкоподібна хризантема. І, до речі, камера також дає світліший колір. Насправді вона темнішка, аж до бордового. Лишився один кущ, було в мене два, і якось мене так впросили, що другий я продала. Але ось вона дуже класна. Прям кидається з усіх, от як подивитися навіть на оці, що лишилось, вона, дивіться, яка суперова. Вже вона квітне більше тижня. Ну і ще бульбашок багато. І так, я думаю, ще тиждень-два вона буде милувати око своєю красою. Номер 11. Жовтень-листопад квітне. Такий кущик не дуже-не дуже низький, але ну, вже зрозуміло, що мені лишилось те, що було десь обломане. Але ніжнюлічка, коли були кулі, взагалі безподобна. Дивіться, яка вона класна.
Номер 12. Також дуже ніжна, гарна квіточка, подивіться. Квітує жовтень, листопад. Ось яка вона. Коли розквітає весь кущ, безподобно. Різні кольори. Такі. Під номером 13 ось така хризантемка. Зараз вона здається білою. Така біла, навіть з золотуватим відтінком, а коли вона розквітає, вона розквітає такими трішки рожевими квітами. Також починає квітнути кінець вересня і отак весь жовтень, якщо дасть погода, то іноді навіть і в листопаді. Дуже довго зберігає квіточку, така дуже гарна. Поставлю фото, який вигляд має, коли починає розквітати. Це номер у мене 13. Так, під номером 14. Вона треба йти на ага, зараз я вам і покажу, як вона розквітає. Тут такі горшкові великі хризантемки зацвітають. Вони будуть у наступному відео. Ось вона. Ще видно, тут більш видно в іншому місці, коли зацвітає, ось такі квіточки трішки рожеві. Дуже гарно. Номер 13. Під номером 14 у мене ось така хризантемка. Вона, так як здалека дивитись, складається враження, що вона прям салатова. Ось, особливо, коли кущик тільки починає квітнути, бачите, в розпуску він прям дає салатові бутончики. Це номер 14. Також вона починає з початку жовтня і квітне жовтень десь до середини листопада, якщо дають погодні умови. Під номером 15 ось така дрібненька ромашка. Вона квітне від початку вересня. І в вересні вона дуже гарна. Зараз вже вона перецвітає, вже вона така якась невзрачна, але варта уваги, тому що в вересні, ну я поставлю фото, вона була безподобна. Це номер 15. Ось вона манюнька в мене там є. Така гарнесенька, була гарнесенька.
Ну і під номером 16 у мене така нашумівша Віола Віолет. Маю два кущики. Що буде з черенків, не знаю, тому що кущики цього року тільки придбала. І наскільки бачу, тепличні, тому що розумію, що в цю пору в природних умовах Віола Віолет ще не квітне, тому що маю два кущики, які посаджені з весни, вони тільки-тільки в бутонах, але не стрималась, дорого, але купила. Номер 16. Досвіду вирощування, щоб, скажімо так, до цвітіння ще немає, тому що ось вона моя зацвіте тільки, я думаю, не раніше, ніж за тиждень, тому що бутончики ще навіть не розкриваються. Вона класна, вона красива. Хризантемка номер 16 у мене. Під номером 17. Біленька. Також на початку жовтня вона вже розквітла, коли були теплі дні. Низенька, гарненька. Номер 18. Дивіться, яка красуня. Прям такі квіточки. Ну і назви, звичайно, хто, можливо, знає назви якихось хризантем, прошу мені писати. Під номером 19 в мене ось біла ромашка. Вона, ну, настільки біла, як сонячний день, вона прям як засліплює навіть, подивіться. Безподобно. Кущі завжди дуже гарні. Розквітає уже з кінця вересня, показує квіточки. І ось вона цвіте. Зараз вона ще буде добрий тиждень цвісти. Така супер класна. До речі, про корейки буду робити окремий альбом. Вони будуть йти від номера 100. Також у мене їх є дуже багато. Всяких-всяких різних і мадеї, і помпончики, і анемоновидні. Ось такі, дивіться, який розкішний кущ. Взагалі безподобно.
Ну так, це вже я забігла наперед. До речі, про безлад на моїй ділянці не пишіть, сама знаю, і про бур'яни знаю, і про безлад знаю. Ця взагалі для мене, ну я не знаю. Але про це буде далі у відео. Так, і покажу хризантему, яка під номером 20. Ось вона жовта пишна ромашечка. Безподобна. Вже вона розквітати почала десь в 10-х числах вересня. От зараз вона цвіте. Зараз її такий, можна сказати, пік. Більшість квітів вже розкрилась. Ну, ще добрих 2-3 неділі, якщо дасть погода, вона буде квітнути.